Швидкий огляд на два варіанти Kirke від Tiziana Terenzi. Kirke Overdose – це версія 2025 року. Теж випускається в екстракт де Parfum, і очікувати ще більшої гучності не варто. По стійкості, це моя думка, вони приблизно однакові. Звісно, саме перше запитання, чи є тут той самий фірмовий, трошки грязненький мускус від класичного Kirke. Так, однозначно він тут присутній. Для чутливих до нього, да, можливо, його тут менше, але все рівно, якщо у вас є чутливість до цих мускусів, то Overdose, на мій погляд, вам теж не зайде. За версією фрагрантики порівнюємо піраміду. Прибрана нотка груші в класичному варіанті і Overdose доданий квітковими нотами, а саме це нота троянди, той самий геліотроп, конвалія і додана нотка гарденії. І композиція дійсно стає така більш то лі ожіночнена, я би так сказала. І, на мій погляд, саме ваніль теж тут інша, тому що аромат вийшов трошки, на мій погляд, солодший за класичну версію. І нотка маракуї на верхніх нотах, якщо в Kirke, не знаючи, що там маракуя, можливо, і не відразу це зрозумієш, то в Kirke Overdose маракуя на верхніх нотах прям явно відчувається і домінує.